З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Верховна Рада почала працювати як такий єдиний оборонний механізм, а ми пам'ятаємо, наскільки ми були об'єднані три роки. І зараз, до речі, дуже схожий дух єднання, який говорить про те, що у важкі часи, незважаючи ні на що, українці повинні об'єднуватись навколо України, навколо президента, робити ту справу, яку вони кожен на своєму на своїй діляночці можуть робити двадцять чотири на сім якісно. Парламентарі також продовжують робити цю роботу. А в перший рік повномасштабного вторгнення більше вісімдесяти відсотків законів, які ухвалювала Верховна Рада, вони стосувалися забезпечення сил оборони і безпеки для того, щоб допомагати максимально нашим захисникам і захисницям. І, до речі, завдяки їх роботі саме працює парламент і до сьогодні. А, звичайно, на другому місці після сил оборони і безпеки стояли всі соціальні питання, які стосувалися максимального забезпечення українців всім необхідним, які того потребують. І, до речі, за три роки ми пам'ятаємо, що кожного березня проводилась відповідна індексація пенсій. Жодна соціальна виплата не була затримана, не була зменшена чи не була скасована. І це якраз говорить про те, про здатність максимально використовувати той ресурс, який на сьогодні є в країні, з допомогою наших міжнародних партнерів для того, щоб допомагати нашому населенню. А в двадцять другому році, вже в березні, Верховна Рада працювала над тим, щоб розробити компенсаційний механізм єВідновлення. І, до речі, наші міжнародні партнери говорять, що ми є єдиною країною, яка, продовжуючи боротися, яка, знаходячись в повномасштабному вторгненні, розпочала виплату таких, таких компенсацій. І вже станом на сьогодні ця сума перевищила ніж вісімнадцять мільярдів гривень за, за пошкоджене або зруйноване житло. Зараз активно долучилися компонент програми, який стосується виплат внутрішньо переміщеним особам. Я нагадаю, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік п'ятнадцять мільярдів гривень по єВідновленню це будуть саме виплати для внутрішньо переміщених осіб. І е, першого квітня двадцять другого року Верховна Рада, як я вже говорила, проголосувала за відповідний закон, який на сьогодні є основою роботи величезної державної програми, яка допомагає українцям відновити свої домівки, повернутися додому. За три роки роботи програми до нас доєдналися міжнародні партнери. Першим доєднався Світовий банк, який почав допомагати за компонентом, який стосується пошкодженого житла. Другим долучився Банк розвитку Ради Європи. І вже в минулому році вони надавали перший транш сто мільйонів євро. І в цьому році ми також розраховуємо на їх підтримку.
Завдяки тому, що програма розроблена з використанням сучасних цифрових механізмів, вона унеможливлює корупцію на всіх етапах, тому вся програма є дуже прозорою, зрозумілою для міжнародних партнерів, і вони активно долучаються до такої допомоги. Розраховуємо, що в цьому році десятки тисяч українських родин, в яких пошкоджене або зруйноване житло, також її отримають. І сподіваємося, що Міністерство відновлення також відкриє компонент програми, який стосується знищеного житла на тимчасово окупованих територіях, тому що величезна кількість наших внутрішньо переміщених осіб саме з тимчасово окупованих територій на сьогодні очікують на роботу програми «єВідновлення».